Чому саме зараз росіяни поновили масовані ракетні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури?
Для мене насправді ця ситуація також дуже дивна, тому що ну, вже, вже начебто і не потрібно все це. Ну там відключать світло, ну і що? Це, в принципі, а ну, я вам скажу, для кожного українця вже ну і що? <laughs> Навіть якщо б вона була вже там, ми вже звикли до того всього, ми вже готові до всього, нас вже нічим не здивуєш. Хоча вони вміють, вони вміють дивувати. Для чого вони це роблять? Перемога. Перем... Ну, типа, ви зрозумієте, що вони зараз максимально хочуть показати, що вони перемагають. Знову ж таки, по-перше, вони хочуть показати Путіну, що вони перемагають, тому що таким чином ось там відключили світло, ось там нема опалення, ось там. Тобто показати йому, ось дивись, результати, по-перше. По-друге, це, звичайно, їх перемога, така своєрідна перемога в на Авдіївському напрямку, на Авдіївці, і вони піднялись, так, знаєте, так, о, все, тепер ми можемо, все, ми перемогли, тепер зараз, зараз то, то, то там, зараз побіжимо, там, зараз побіжимо. Е, наразі, на даним, на даному етапі, так, на, на тих напрямках дуже важко. Напрямку Сумщини дуже важко, напрямку там і Одеса, і Харків, в, і Харківщина там дуже важко, Херсонська дуже важко. Плюс-мінус нормально в, в, на Запорізькому напрямку, бо там дуже така гарна у нас стримуюча сила стоїть. Але, е, знову ж таки кажу, наші Збройні Сили України, от я ще запитаю, в якому стані вони зараз знаходяться енергетично? Нема зброї, дуже багато е, е, гинуть наших хлопців і дівчат. Нема зброї, нема чим відбиватися, нема техніки, нема. Зараз м, катастрофічний дефіцит е, в, взагалі. Те, що вони відбивають, те, що вони стоять, те, що вони боронять своїм життям, це сто відсотків. Але те, що в них нема чим битися, чекають, чекають зброю ось на літній період. Але за цей час може бути все, що завгодно. Розумієте?
Чи буде зброя?
Чи буде їм зброя і коли? До травня місяця ні. До травня місяця нормальної зброї нема. Тобто будуть, будуть вижи, як, як можуть. Кидають просто, на, ну от просто кидають. Я не знаю, чесно, я, е, може мені не, не варто про таке говорити, ну, але про це треба кричати. І тому я закликаю абсолютно зараз всіх, хто мене зараз дивиться, максимально донатити, бо саме наша Наша фінансова підтримка зараз може врятувати не одне життя. Тому я закликаю всіх максимально донатити на З С У, от прям от з сьогоднішнього дня по десять гривень, по двадцять гривень, по тридцять гривень. Знайдіть для себе когось, хто знаходиться зараз на війні, кому потрібна зброя. Не треба вкладати в різні оці організації. Треба чітко шукати якісь, е, конкретні якісь батальйони, групи людей, яким потрібно, що, що їм взагалі потрібно для того, щоб виживати там. Друзі, тільки ми зможемо врятувати наших хлопців і дівчат, які зараз боронять нашу землю. Тільки ми. Я ще раз вам кажу, цей період надважкий. І я бачу, що е, зараз не, не така активність допомоги саме закордонної, але те, що зараз все йде в не дуже гарну сторону для нас, це, на жаль, вже факт. І е, те, що вони намагаються приховати деякі важкі аспекти, то е, я не, ну, може, це і дійсно потрібно, щоб людей не наводити паніку. Але нам потрібно розуміти своєю головою, що якщо ми не почнемо активно зараз донатити, якщо ми не почнемо це робити і не перестанемо казати, хай оце олігархи платять, хай оце ці е, депутати шукають гроші. Друзі, ну якщо ми будемо зараз розраховувати на наших спонсорів, інвесторів допомоги, то ми нікуди з вами не дійдемо. Це наша країна, і ми повинні з вами. Для чого ми з вами сидимо в тилу? Для того, щоб працювати і допомагати максимально те, що ми можемо. Бо ті, хто сидить не в тилу, вони своїм життям ризикують. Тому я дуже сильно і глобально закликаю всіх зараз взяти гаманці і почати донатити на З С У якомога більше і якомога частіше. Тому що саме ми зможемо їх врятувати.
Чому Буданов впевнений, що смерть Путіна ніяк не вплине на перебіг війни в Україні?
Зараз я подивлюся. Е, питання Буданова, чому Буданов впевнений? Ну, значить, він, ну, він насправді дуже багато в чому впевнений. Я б навіть сказав, інколи навіть самовпевнений. Знаєте, але все ж таки є реалії, і нам потрібно подивитися, чи вплине смерть Путіна на хід е, подій е, в майбутньому війни. Вплине? Ні. Ну, дуже вплине. Зрозумійте, що на Путіні тримається дуже багато чого.
І його смерть може дійсно знищити е, все, все, що побудовано. Зрозумійте, після смерті Путіна почнуть всі тікати, роз, розбігатися як таргани. Знаєте, коли світло вмикаєш в, в цьому, в коридорі, коли багато тарганів, і вони всі розбігаються. От смерть Путіна буде таким світлом. І вони не будуть знати, що робити, тому що тепер нема, нема влади, тої е, жорстокої влади, яка тримала всіх і все. Почнуть шукати якісь замінники, але то все буде не то. Я вам ще раз кажу, Путін одержим дияволом, він одержим цією страшною силою, а ця страшна сила після його смерті так швидко не відродиться. Це було як з Леніним, знаєте, коли він помер, бо Ленін був та, тою одною зі страшних сил. Воно потім перейшло на Сталіна. Сталін також в цьому всьому віддався енергетично, і тому ж ми, ми, ми ж бачимо, що до чого. Тому і е, відновлення е, усієї негативної ситуації, негативної сили, на, на це по, потрібен буде час. Тому війна не просто може закінчитися, вона просто не буде не мати сенсу. Тобто, якщо Путін всіх, всім втирає, що війна потрібна для якогось окремого сенсу, то тут ми, ми просто, ну, знаєте, коли е, у вас був тиран батько, який все життя вами помикав, бив вас, і ви все життя не могли нічого зробити з цим. Ви е, при всіх казали, що ні, він дуже добрий, він знає, що він робить, а тут він помирає. І з одного боку ви залишаєтесь е, начебто одні, а з іншого боку ви лишаєтесь оцього тирану зі своєї сторони. І ви починаєте себе вести трошки інакше. Тобто вже нема той людини, яка буде вам вказувати, що вам робити, куди вам йти. І ви почнете рухатися в зовсім іншому напрямку. Тому його впевненість в тому, що воно нічого не змінить, воно лише продиктовано, можливо, його досвідом. Що ми прекрасно всі знаємо, що зазвичай за такими президентами стоїть ще якісь люди, які зацікавлені в тому, як так, як наші там люди називають масони, так? Які зацікавлені в тому, щоб була там, там війна чи не була там війна. Але я хочу сказати, що Путін дуже вагома деталь дуже цього великого пазлу, тому якщо його прибрати, весь пазл рухне. Не буде вже тої сили, яка буде керувати. Буде зовсім інакша сила. Так, те, що він може має на увазі, що е, чи зміниться Росія ставлення до України? Ні, не змінить після смерті Путіна. Чи захоче Росія знову напасти на Україну після смерті Путіна через якийсь час? Захоче це зробити. Тобто це, може, він має на увазі. Але те, що це змінить взагалі ситуацію, це сто відсотків.
Чи є вірогідність того, що у липні російське військо оточить Київ?
Ну, ситуація не з легких, і я надалі кажу, що ситуація і буде залишатися не з легких. Але те, щоб оточити Київ, ні, ситуація стабільна і на той час буде стабільна в плані того, щоб нападу не було, я кажу, але нестабільно на фронті. Тобто будуть і втрати, будуть і перемоги, але от прям, щоб ось оточили Київ зі всіх сторін, такого не може. Чи може бути так, щоб з одної хоча б сторони оточили Київ? Ні, Київ сильний. Е, можуть бути спроби, можуть бути спроби, але, знову ж таки, не, ну, не, не, неможливо приборкати. Якщо вони не змогли приборкати Київ на початку війни, коли ми абсолютно не були готові до того, то е, зараз це буде подавно. Ну, це неможливо. Те, що вони зараз намагаються пробиватися і дуже активно на напрямку Сум, Чер-, може навіть спробують на Чернігівському напрямку, тобто Чер-, Чернігівської області. Але на даний час я хочу вас всіх заспокоїти і сказати, так, ситуація не краща з того всього, що могла бути. Але щоб оточити Київ найближчим часом, такого я не бачу.
Що обговорювалося під час екстреного засідання Ради Україна-НАТО на рівні послів двадцять восьмого березня двадцять четвертого року у штаб-квартирі НАТО?
Що обговорювали НАТО на засіданні України? Втрати. Обговорювались дуже великі втрати України, а особливо ми говоримо саме про зброю, що і про землі, що дуже багато втрати, це сто відсотків. Наступне, те, що вони дійсно зараз <clears throat> максимально намагаються пробиватись, тобто говорили про військові дії. Е, нічого нового, того, що ми, наприклад, не знаємо, чого, то, що у нас не відбувається, того, що ми не, не бачимо, вони не обговорювали. Але те, що зараз дуже активно Росія зайнялась тим, що вона пробиває Україну, що вона хоче захопити Україну і хоче таким чином поставити її на коліна, щоб смирити весь цей режим і скинути режим Зеленського, то тут у нас ми бачимо, не режим Зеленського, боже, ляпнув, оце не подумав. Що я ляпаю? Який режим Зеленського? Режим Путіна є, а Зеленський наш президент, і немає в нього ніякого режиму. Просто, ну, я думаю, що ви мене зрозуміли, що саме Зеленського він хоче е, скинути, і його людей. Так, що ще цікавого?
Допомога, те, що буде допомога в літній період, а точніше, саме, до речі, саме в липні прийде дуже гарно багато зброї. Я вам більше скажу, що дуже багато обговорюють на найближчий час, але ви знаєте, що обговорюють війну в затяжному форматі. Тобто обговорювалося, що війна може бути ще протягом трьох років. Тобто вони складали план того, що війна може затягнутися ще на три роки. Ви просто собі уявіть цю ситуацію. Я, чесно кажучи, я... Е, тобто вони вже роз, роз, розплановують е, наразі е, плани, і вони розплановують то, що може бути так, що війна затягнеться ще на три роки. Тобто вони обговорюють саме оці моменти. Жах.
Чи доходить вся зброя до військових?
Ні. Вони, розумієте, зброя реально доходить тільки до дуже таких, знаєте, серйозних батальйонів. В першу чергу йде туди зброя. А, а звичайні хлопці, які на нулю, до них зброя не доходить. І дівчата також на нулю. Майже на нулю нема зброї. Але доходять до таких, таких, якихось таких, знаєте, мажорних бригад. І знову ж таки, знову ж таки кажу, перекуп, перекупщики. Ну, тобто тут, розумієте, в чому справа? Тут справа в тому, що якщо ти хочеш свій батальйон зброю, то тобі треба буде дати взятку. Знову, і знову, і знову, і знову. Я не кажу про всіх, я не хочу, щоб ви зрозуміли, що типа всі там такі. Ні. Я кажу про те, що ви мене запитали, і до кого доходить зброя. Зброя доходить, до деяких доходить. Ну, тобто, але тут я бачу, е, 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 якась зупинка, е, доходить реально п'ятдесят відсотків зброї. Де вона дівається по всім ос, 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 різним моментам, кажу, що перекупщики купляють, перепродають і тому подібне. А корупція процвітає на фоні смертей людей. Корупція. І це жахливо, тому що ми живемо в такий період, коли цього апріорі не повинно бути. А воно є. І е, хай мене неправильно не зрозуміють, тому що я дуже хочу донести до людей, що, е, знову ж таки, е, питання, дуже правильні ви задаєте питання, де зброя, де гроші, де все це дівається, то я вам скажу, наша корупція як була, так і залишається, вона нікуди не ділася, вона і надалі буде процвітати, а війна – це той, той такий важливий, е, е, я не знаю, як це правильно так назвати, аспект, який дає процвітанню цього діла.
Розумієте? І хоч міняйте, не міняй е, політиків, чи хоч міняйте, не міняй е, там якихось посадовців, все ж починається абсолютно з нас. Розумієте? Все ж починається з нашого дитинства, коли наша ж мама несе шоколадку, заносить в поліклініку, щоб е, жінка пропустила раніше. Розумієте? І дитина це бачить і думає, що ага, так питання вирішуються. Тому всі ці моменти, те, що про, про корупцію і все інше, починається з, з нас. І ми задаємо питання, а чому політики такі корупціоновані? Да тому що ви ж самі їх і корупціонуєте, розумієте? Ви ж самі їм даєте взятки, ви ж самі, розумієте, коли лікар каже, ну я вас можу взяти в безкоштовній клініці, але ви мені повинні заплатити сто тисяч гривень, і тоді я вам зроблю нормально, розумієте? Тому вся ця історія, вона про нас, про нашу державу. І тому зараз е, звинувачувати в корупції треба самих нас. Самих себе звинувачуємо в корупції. І для того, щоб це зупинити, ми повинні почати з самих себе. Ось, що ми повинні зробити. Тому, якщо ви запитуєте, чому у нас так виходить, чому зброя десь дівається, тому що у нас е, бруківку роблять, то що у нас там щось якусь там, типа, реконструкції якісь роблять, які, в принципі, нам ну, до одного місця, це реконструкції. Через тиждень знову вони перекладуть бруківку і знову зроблять. Ви все це прекрасно знаєте, але чомусь ви про це не думаєте. Розумієте? Тому я дуже ще раз буду закликати на донати, і бо тільки ми зможемо реально допомогти і закінчити цю війну зможемо тільки ми, ніхто інший. Всі ті, хто там сидить і каже, що там, ой, ми вам допоможемо, як Макрон, то ми можемо, знаєте, так довго сидіти і чекати, поки ці ублюдки не зайдуть, як ви кажете, в Київ і просто не скажуть «добрий вечір». Тому я закликаю ще раз і кажу, що, як завжди, вся доля в наших руках, в наших, і ми можемо її змінити. Все, що говорять мені карти, вони говорять лише одну з варіацій, які на даний момент най-, найважливіші. Тому я, я завжди, як і казав, що нема поганих чи хороших передбачень. Є те, що залежить від нас, а від нас залежить дуже багато. І перше – це вибір. Вибір, як ми будемо жити і як ми надалі будемо будувати нашу землю. Тому що ви донатите, ще раз кажу, не на армію, ви донатите на свою, на свою, на свій захист, на своє відновлення. І це найважливіше.
Чому видання The Times вважає цілковито можливим, що у липні російське військо оточить Київ?
Вони дуже багато люблять провокувати, і наразі, бачучи, як ем, Росія нападає, бачачи, як вона активно зараз захоплює українські землі, то дійсно їм здається, що Київ може бути оточений вже в найближчому часі. Але в чому істинна причина? Мені ось, ось самому цікаво, зараз я задам питання картам, в чому істинна причина того, що Таймс так пише. Це, як, знаєте, просто поговорити, о, гострі питання. Тобто, так, таким чином будуть купляти їх е, газету, будуть купляти, будуть дивитися перегляди. Тобто, оце е, туз мечів – це гострі питання, це те, що вони піднімають для того, щоб максимально залучити до себе уваги. Але вони ви, ви, виходять як все ж таки люди, які е, відлюдники, люди, які просто спостерігають зі сторони. Вони не знають істинної правди, яка є насправді в тут. Бо дуже багато чомусь хто думає, що вони начебто такі, знаєте, провидці, що там якась розвідка їм розказує. Ні, такого нема, заспокойтеся. Я думаю, що вони просто дуже багато говорять того, чого не потрібно говорити. Ну, це їх право.